Я на ринку Шувар і йду оглядати ціни на овочі.
А там збоку є у вас?
А ось такий рожевий, яку ціну буде? По п'ятдесят.
А по чому у вас той?
А наступний п'ятдесят, сорок.
Дорослий сорок і менший тридцять п'ять.
І ось такий менший тридцять п'ять. А чилі? сто п'ятдесят, сто сімдесят, сто п'ятдесят ящиком.
сто сімдесят, сто п'ятдесят п'ять.
І ще черики, скажіть. сімдесят, а пекінка? По тридцять п'ять, а баклажан?
двадцять три.
По двадцять три гривні. Це ми є в десятому ряді, двадцять четверте місце. Так, і ще гарбуз в них є по двадцять. І такий, і такий. В яку ціну картопля буде? По тринадцять. А в яку ціну цибуля?
Так вчора.
Та як вчора, ага. Це тут продають цибулю та як вчора. В яку ціну ваша цибуля? По десять. А в яку ціну капуста? По дев'ять. А буряк? Також дев'ять. А картопля в яку ціну? По одинадцять. Який це сорт? Королева Анна. В кінці дванадцятого ряду. А яка це посадкова? Мелодія в яку ціну? По вісім. А капуста в яку ціну? По шість гривень. А картопля в яку ціну? По дванадцять. Який це сорт? Коломб. В яку ціну картопля? По одинадцять. Білороса. А капуста?
А другий рік?
Велика ось така по вісім є гривень. А морква? Також вісім гривень. В яку ціну така картопля? По дванадцять.
дванадцять гривень.
І сорт зразу кажіть.
Коломбо.
Коломбо, а морква?
Морква вісім, цибулька одинадцять і дев'ять.
вісім, а така цибулька? По одинадцять. І ще є далі по дев'ять дрібніша. А ви маєте яку ще посадкову, бачу. Посад...
Балтик Роуз вісім гривень.
Ось такий Baltic Rose, яку ціну? По вісім, а ось ця?
Пока на корм шість гривень.
А, це на корм, ясно, я думала, що це посадкова.
Аризона дванадцять.
Аризона по дванадцять. Це ми є в дванадцятому ряді, двадцять шосте місце. В яку ціну картопля? Білороса по дванадцять. В яку ціну такі грибочки? По дев'яносто п'ять, а ось ці? Ці теж. А ось такі відкриті, ось такі по п'ятдесят. Це є Добрий гриб, п'ятнадцятий Б магазин, відразу на початку другого терміналу. Ось такі великі по сімдесят. А ось такі гриби в яку ціну?
Еренги сімдесят п'ять гривень пачка.
сімдесят п'ять гривень пачка, а скільки там в пачці?
триста або триста п'ятдесят грам.
триста — триста п'ятдесят грам. Ось такі.
триста грам.
Ось є такі. А печериці?
Такі дев'яносто.
По дев'яносто. О, у вас ще є ось такі грибочки.
Зливами можна, п'ятдесят гривень пачка.
п'ятдесят гривень, ось така пачка, а ось така печериця.
Королівська печериця сто гривень кілограм.
сто гривень кілограм, така королівська. Це є другий термінал, двадцять перший Б магазин. Гарних продажів. А в яку ціну редиска? По двадцять п'ять. Є ще ось такі по вісімдесят. І ще у мене є телеграм-канал, там також багато цікавого, тому підписуйтесь, посилання в шапці профілю.